Я, Андрій, беру собі тебе, Олену, за дружину.
Я, Олена, беру собі тебе, Андрія, за чоловіка.
І обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню, і не залишу тебе аж до смерті. В цьому допоможи мені Боже, Тройці святій єдиній і всі святі.
Те, що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає.